Що коли вони були в животику, ми їх так собі розрізняли. Один більш спокійніший, більш активний був, власне, там з іншої частини животика. І коли вони народились, ну ми, от, ми, я тільки питала, хто перший, хто другий, щоб мені хоч їх не перепутали, <laughs> так як ми вже під час цієї вагітності вже там з ними розмовляли. Є дуже велике бажання, є дуже велика любов, є великий такий ентузіазм і натхнення. І тому, коли мені там кажуть, як ти? Кажу, та добре, я, <laughs> ну, типу, що зі мною має бути не так? Тобто, ну, це справді, це, це найбільше щастя і радість. Я не знаю, як взагалі життя, типу, поділилося, як було до і як стало після. І оце після, воно таке окрилене, з таким повноцінним сенсом. З, ну, тобто це, це тут все життя.
Я була здивована, і, і мені хотілося дуже, щоб це були саме дівчатка, тому що мені хотілося, щоб це були сестри, подружки на все життя. А і якраз так вийшло, моє здивування було дуже великим, коли сказали, у вас дівчинка, а потім ще раз, і друга теж дівчинка. Я була безмежно щаслива. Мені тут дійсно допомогли, лікарі зі мною були. Я з грудня тут, весь час допомагали, підтримували, допомогли пройти цей нелегкий шлях. І от приїхала зимою, а вже весна. Весна в прямому сенсі цього слова, бо от моя весна.
Останні двійні, вони народилися протягом тижня. Є двійні, які знаходяться на постінтенсивному догляді. Вони народилися давніше, вже близько місяця вони в нас виходжуються. І зовсім скоро покинуть наш заклад.